Доброго дня. Сьогодні тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року я на даному етапі багато було звернень до начальника поліції, до начальника гранд-поліції, до начальника міграційної служби. Е, зараз у мене звернення до Магдалени Андерсон, до прем'єр-міністра Королівства Швеції. Що я хочу? Я, в принципі, хочу, щоб вона навела порядок в своїй країні. На даному етапі поліція, адво-, адвокат вчинив наді мною злочин. Е, Міграційна служба, адвокат вчинив наді мною злочин. Який злочин? Були підроблені документи, як міграційної служби, так і в поліції. В поліції була інкримінована на мене кримінальна справа, в якій я навіть не фіг-, не фігурував. В міграційній службі були підроблені документи, е, в дві тисячі другому році, дві тисячі двадцять перший рік. Я до сих пор без документів. Я громадянин іншої країни по міжнародному праву. Якщо є на мене щось, будь ласка, я прошу, затримайте мене. Я подав заяву в поліцію двадцять сьомого шостого дві тисячі двадцять другого року. Прошу, щоб моя заява була розглянута, був офіцер, який розглядає цю справу. Я бачу, всі мої дії не дають ніяких результатів. Я не хочу, щоб це відбувалося в європейській країні під час цього, коли в моїй країні, в Україні йде війна. З повагою відноситься до Королівства Швеції, але я не можу дозволити, щоб це безді-, бездіяння відбувалося надалі. Пішов сьомий місяць, я не маю ніяких документів. Я не можу дозволити, щоб органи Королівства Швеції знущались так над людьми. На даному етапі я буду відстоювати свої права в суді Королівства Швеції. Поставте, будь ласка, вказівку начальнику поліції, щоб він відкрив кримінальне провадження і справа дійшла до суда. Я це так не оставлю. Andrii Fedevych, громадянин України. Дякую.